В Матвія збулося пророцтво, яке говорилося про Ісуса Христа. І написано так в Матвія в першій главі двадцять третім віршом. «Ось діва матиме в лоні та народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». В Біблії написано, що сьогодні з нами є Бог. Бог, який є Творцем, Він обіщав, що прийде Син, Спаситель світу. Різдво – це про Христа, про Ісуса Христа, який є завжди з нами. Він уже сьогодні народився і чекає кожного, щоб він прийшов до Нього і дарувати тому, хто прийде, хто повірить в Нього вічне життя, те, що ніхто не забере, те, те, що ніхто не може відібрати, те, що буде завжди з тим, хто прийде до Спасителя Ісуса Христа. Адже сьогодні народився нам Еммануїл, з нами сьогодні Бог. Амінь.